Всім доброго дня, всіх рада вітати. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про певні техніки, методи, як відновлятися і що ж відбувається з нами. І мені здається, що життя будь-якої людини, воно дійсно насичене величезною кількістю певних факторів, які на сьогодні негативно впливають на її добробут, але не існує настільки негативного фактора, як війна. І впливає війна на людину і з великою силою. Мені здається, що навіть з силою атомної бомби. І насамперед удар він припадає на психічне здоров'я. І в цьому випадку ми не розглядаємо насамперед там військових, ми будемо говорити про те, що вдається саме нам, мирному населенню, і як нам напрацьовувати практичні навики, як нам надалі допомагати опановувати себе і як нам вижити всьому цьому жахітті, яке на сьогодні на наші плечі лягає. І дійсно нам іноді буває дуже складно адаптуватися, бо війна, вона впливає на психологічний стан людини. І завдяки розумінню з самим собою ми вчимося адаптуватися до нових умов життя, до постійного такого фонового страху, в якому ми вже знаходимося більше 4 місяців. І насправді дійсно його підсилюють і певні новини, підсилюють сирени, тривоги, вибухи, обстріли, залпи артилерії. І це активує реакцію нашу на виживання в тих складних умовах і певні такі реакції, про які ми говорили: бійся, тікай або замри. І для того, щоб ми могли себе краще почувати, щоб ми могли себе краще розуміти, для нас дійсно потрібні певні навички, які ми могли б з вами опановувати. Тому на сьогодні дійсно є декілька таких вже засертифікованих, провірених, дуже важливих речей, які допомагати можуть кожному з нас відчувати себе трішки краще. Адже наше тіло – це дуже розумна саморегулятивна система, яка здатна підтримувати більш-менш стабільний стан під натиском навіть таких важких, складних зовнішніх подразників. І все ж таки, організм чи не кожного українця, він переживає стрес, і як з ним впоратися, як контролювати його рівень у побутових ситуаціях, саме нам можуть допомагати вправи.
Коли ми відчуваємо певний виклик, коли ми відчуваємо загрозу, наша нервова система, вона буде реагувати викидом гормонів, які будуть готувати тіло до прийняття надзвичайних заходів. І ми вже говорили з вами протягом минулих занять, що існує еустрес, тобто хороший стрес, який мобілізує наш організм та допомагає вижити в небезпечній ситуації, та дистрес, такий складний, напружений, тривалий стрес, який може виснажувати організм і може зривати ці механізми адаптації, які дійсно нам потрібні. І я пропоную вам вправи, які можуть допомогти вам контролювати саме рівень свого стресу, коли ви відчуваєте, що більше не можете справлятися з ним. І перша вправа, вона називається таємний тапінг. Що ми можемо робити? Тобто, завдяки нашим рукам, які ми зараз будемо задіювати, ми можемо робити такі вправи, тобто ритмічно натискати та ритмічно постукувати по кончикам пальців. І його називають таємним тому, що ці вправи ви можете робити де завгодно. Друга вправа, яку б я хотіла вам запропонувати, це вправа «Безпечне місце». Для цього дійсно потрібно, щоб все ж таки ви були в такому незбудженому настрої, щоб у вас була можливість зосередитись на своїх певних відчуттях. І ця вправа, вона розчитана більше на уяву, яка дозволяє вам відволіктися певним чином від того, що може відбуватися зараз, і уявити себе в безпечному місці, де ви почуваєтеся комфортно та затишно. Ви можете уявити собі це місце у всіх, у всіх деталях. Ви можете спробувати почути звуки, які можуть бути в цьому безпечному місці. Це може бути як реальне якесь ваше знайоме безпечне місце, можливо, з дитинства, можливо, з якогось дуже гарного вашого періоду життя. Мені дуже подобається ця вправа, бо іноді, коли я використовую цю вправу, ми ще можемо долучати сюди і арт-терапію.
Ми можемо не тільки уявити це безпечне місце, а, наприклад, ми його можемо ще відтворити і намалювати, і повісити для себе десь в зручному для нас місці. Також цю вправу ви можете використовувати, наприклад, разом зі своїми дітьми, і для дітей це також буде корисна вправа. Ця вправа, вона належить до групи імагінативних візуалізаційних технік, вони застосовують саме функцію уяви для того, щоб людина могла емоційно відреагувати певні проблемні зони. І сенс цієї вправи, він полягає в тому, щоб кожен з вас міг виробити певні психологічні свої кордони і знайти для себе таке уявне або, можливо, справжнє безпечне місце. Далі, це також дуже гарна вправа, вправа метелик, про яку дуже багато на сьогодні говорять, і вона дійсно дуже гарна. Вам потрібно схрестити долоні, зачепивши великими пальцями на кшталт метелика, прикласти ці долоні до грудей та по черзі легенько і ритмічно, саме головне, пристукуйте по ключиці. Саме через внутрішні вібрації, коли ви будете стукати, ви будете відчувати ці внутрішні вібрації, ви будете чути ці звуки як гучне серцебиття, і саме це буде вас заспокоювати. Найголовніше виробити для себе певний темп і продовжувати робити цю вправу, поки ви не відчуєте, що ваше дихання вирівнюється. Наступна вправа. Вона називається дихання у кроках. Вона ще має назву, одна з варіацій протитривожного дихання, де вона поєднана саме з динамічними рухами людини при ходьбі. Тобто, коли ви ходите, ви можете в своєму певному ритмі дихати і йти. Бо при ходьбі саме також активується амигдала, і коли ми, наприклад, йдемо 4 кроки вдих, 4 кроки затримка дихання, 4 кроки видих і 4 кроки затримка. Тобто, чому це важливо? Бо в усьому в тілі є певний ритм.
Є ритм у серцевих скорочень, і коли ми підлаштовуємося саме дихання і ходьба, і на сьогодні ви самі знаєте, що потрібно дійсно робити понад 10 кроків, тисяч кроків на день. І коли ми саме поєднуємо дихання і кроки, це дуже гарно саме для нашої нервової системи. Ми можемо просто ходити свої там 10 тисяч кроків, але враховувати саме цю вправу і підлаштовувати своє дихання під свою ходьбу. Також ще одна і улюблена вправа, яка називається протитривожне дихання, яку ви можете поєднувати з тою вправою, коли ми ходимо, наприклад, про те, що я говорила. І протитривожне дихання – це така техніка з групи дихальних вправ. І для її виконання вам знадобиться ось який квадрат, який намальований, і який ви бачите на малюнку. Але якщо ви зараз собі цю картинку зафіксуєте, і вже в повсякденному житті ви можете орієнтуватися на віконечко, яке є квадратне, на двері, які є квадратними, тобто на всі речі, які мають таку форму. І що нам потрібно робити? Тобто супроводжувати поглядом з першого кута до другого кута на рахунок 1, з другого до третього на рахунок 2, з третього до четвертого на рахунок 3 і з четвертого назад до першого, і так по колу. На рахунок 1 почніть вдих, продовжуйте вдихати повітря через ніс до рахунку 4, потім знову на рахунок 1 почніть видихати до 4. І цю вправу варто робити під час саме сильної тривоги. І якщо ми говоримо про стрес, то він дійсно на сьогодні є дуже великим, але він постійно присутній в нашому житті. І якщо ми з вами будемо більш прислуховуватися, більш долучатися до самоспостереження, до самодіагностики, до того, що кожен з вас може для себе дійсно зробити, попіклуватися про себе, зробити вправи, мати можливість помалювати, мати можливість зробити цей ряд таких простих, але надто корисних технік, то ви дійсно можете почувати себе краще.